Хоча продукція від DeepCool часто асоціюється з доступними пристроями для економних користувачів, але в її модельному ряду також є дуже потужні та високоефективні рішення для продуктивних сучасних систем. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Якщо говорити про блоки живлення, то до нас якраз потрапив топовий представник асортименту виробника 1300 ватний DeepCool PX1300P, який має одразу пару платинових сертифікатів. При цьому дане рішення оснащено двома роз'ємами 12VHPWR, може похвалитися передовою схемотехнікою та високоякісною елементною базою, а також доступне в чорному і білому виконанні. Ми вже дізналися про і інші його особливості і готові поділитися цією інформацією з вами відразу після знайомства зі специфікацією. Традиційно для DeepCool коробка складається з двох частин. Основна забезпечує надійний захист пристрою під час транспортування, а додаткова відповідає за інформативність. Комплектація тут дуже багата. Окрім звичних гвинтів, паперової документації, модульних кабелів та кабеля живлення, сюди поклали багаторазові та одноразові стяжки, а також насадку для запуску БЖ без підключення до комп'ютера. З одного боку, зовнішній вигляд DeepCool PX1300P дозволяє безпомилково визначити виробника. З іншого, використання хромованої решітки виглядає дуже ефектно і недвозначно натякає на високий клас пристрою. Попри значну потужність, його габарити досить звичні – 160 на 150 на 86 мм. Гарантійна пломба на місці, а за 10-12 років терміну її дії власник встигне змінити не одну конфігурацію комп'ютера. Тил також вказує, що перед нами далеко не бюджетне рішення. Так, звичайний вимикач і кнопка увімкнення доповнені ще одним перемикачем, який відповідає за активацію гібридного режиму роботи системи охолодження. Отвори тут також квадратні, що разом із зеленими вкрапленнями у дизайні є впізнаваною особливістю пристроїв DeepCool. Яскраві елементи присутні і на боковинах блока живлення, і навіть на наліпці з електротехнічними характеристиками. На останній відзначена наявність двох платинових сертифікатів 80 Plus та Cybenetics, а також можливість використання практично всіх 1300 Вт через єдину лінію плюс 12 вольт. Молодші канали плюс 3,3 і плюс 5 вольт підтримують максимальне навантаження до 130 Вт або по 25 А кожен, що також є гідними показниками. До того ж, джерело підтримує широкий діапазон вхідних напруг від 100 до 240 вольт.
Усі вихідні кабелі тут зроблені модульними плоскими шлейфами. Основні конектори живлення традиційно представлені 20 плюс 4 контактним ATX та парою 4 плюс 4 контактних ATX 12V. Можливості для під'єднання відеокарт у цьому блоці живлення досить широкі. Зокрема, передбачено 600 ватний PCIe 5.0, він же 12VHPWR, та 5 6 плюс 2 контактних PCIe. До того ж, за потреби можна отримати ще один PCIe 5.0 за допомогою комплектного перехідника, що використовує пару 6 плюс 2 контактних роз'ємів. В свою чергу для живлення периферії передбачено 8 SATA та 4 PATA, розташовані на трьох окремих кабелях. До речі, усі роз'єми підписані та мають різну форму конекторів, а 12VHPWR додатково виділено фірмовим кольором. Ну а тепер заглянемо усередину. Активне охолодження покладене на семилопатевий вентилятор діаметром 120 мм. Дещо незвично, адже в рішеннях такої потужності частіше використовуються 140 мм пропелери. Літера F у його назві вказує на використання надійного та тихого гідродинамічного підшипника. При цьому вертушка має знімний чотирьохконтактний конектор і споживає до 7 Вт. Також у конструкції присутня досить велика за площею прозора пластина з прорізами, яка повинна спрямовувати повітряний потік на найгарячіші компоненти. Останні по можливості обладнані радіаторами. Серед них діодні збірки, силові елементи вузла APFC, а також транзистори первинного та вторинного перетворювачів. Про ефективність охолодження розповімо далі, а зараз спробуємо роздивитися деталі. Вхідний фільтр включає до свого складу 6 Y, 2 X конденсатори та пару дроселів і варистор. Плавкий запобіжник також в наявності. Поруч на радіаторі зафіксовані дві діодні збірки. Велика вхідна потужність 1300 Вт помітно вплинула на вузол APFC. Тут встановлено одразу два дроселі в корпусах, а на радіаторі закріплено 5 силових елементів. У свою чергу позаду охолоджувача помітні терморезистор з реле для захисту від великих пускових струмів. Тепер про чи не найцікавіше – вхідні електроліти. Тут це пара високотемпературних представників японської компанії Rubicon, кожен із яких має ємність 680 мікрофарад. Загальне значення становить 1360 мікрофарад, що є чудовим показником для 1300 ватного пристрою. У первинному колі присутні 4 польові транзистори, зафіксовані з обох боків невеличкого охолоджувача. Це типовий підхід для високоефективної резонансної повномостової схеми. Якщо у вас виникає відчуття дежавю, то у цьому немає нічого дивного. Виробником даної платформи є відома компанія CWT. З габаритного трансформатора напруга подається на дочірню плату, де за допомогою 8 транзисторів формується канал плюс 12 вольт.
А сусідня плата відповідає за DC-DC перетворення напруг і формування каналів плюс 3,3 і плюс 5 вольт. Поруч видно конденсатори від Nippon Chemi-Con. Причому не лише тут, але й в усіх вузлах використовуються або японські електроліти, або твердотільні рішення, тож не дивно, що на пристрій надається до 12 років гарантії. На додачу до перерахованого DeepCool PX1300P може похвалитися повним набором захистів. Переходимо до практики. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення DeepCool PX1300P були зафіксовані деякі відхилення. Так, при великому навантаженні напруга на каналі плюс 3,3 вольта впритул наближалася до нижньої допустимої межі, хоча і не переходила її. А от напруги лінії плюс 5 вольт і плюс 12 вольт були далекими від критичних. Також для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі пульсації. Як бачимо, з пульсаціями все чудово. На трьох основних лініях живлення вони знаходяться в межах 50 мВ. Це дуже хороше значення для молодших каналів і відмінний показник для плюс 12 вольт. Чергова лінія живлення також у повному порядку. Ми отримали значення від 5,13 до 5,05 вольта, тобто від плюс 2,6 до плюс 1%. Добре справляється зі своєю роботою і модуль APFC. При споживанні потужності в 650 Вт коефіцієнт PF досягнув 0,96. Це навіть більше, ніж цього вимагає стандарт 80 Plus Platinum при 50% навантаженні. Максимальне значення становить 0,99. Ну а який тут ККД? При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності ефективність блока живлення перевищувала 92, 94 і 90%. Тож сертифікат 80 Plus Platinum був отриманий цілком заслужено. Також тестований пристрій відповідає сертифікату енергоефективності Cybenetics Platinum. Вимоги цього стандарту включають ККД від 89 до 91% та APFC на рівні 0,975 або вище.
При активному гібридному режимі роботи системи охолодження вентилятор стартує аж при потужності 500 Вт, а це 38% від номіналу. Його швидкість у такому разі становить 860 обертів на хвилину і далі плавно зростає до максимальних 2050. На відрізку навантажень до 900 Вт він працює тихо, до 1100 обертів на хвилину, з комфортним рівнем шуму нижче середнього. Ну а далі вже із середньою гучністю. Якщо натиснути кнопку на тильній панелі, тоді пропелер стартуватиме разом із блоком живлення зі швидкістю 930 обертів на хвилину. І ще питання, як справи з нагріванням внутрішніх компонентів? Після 15 хвилин тестів під навантаженням 1100 Вт найвища температура була у головного трансформатора – 81 градус. Такий показник є дуже хорошим і сприятиме тривалій роботі пристрою. Тим більше, що всі інші складові були значно холоднішими. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний процесор Ryzen 9 7950X 3D, а в якості відеоприскорювачів ми використовували GeForce RTX 3090 з TDP близько 350 Вт та GeForce RTX 3090 Ti на 450 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Як і очікувалося від 1300 ватника, навіть конфігурація з парою відеокарт йому цілком по зубах. Напруги на всіх трьох лініях на від 0,3 до 1,8% перевищують їхні номінали, що є відмінними показниками. І навіть при навантаженні їх значення відхиляються несуттєво на 0,1-0,9%. Тож роздільна стабілізація тут відпрацьовує якнайкраще. Тому якщо є потреба під'єднати топові комплектуючі, то DeepCool PX1300P без проблем впорається з цим завданням. Блок живлення DeepCool PX1300P – це топовий представник даного бренду, що чітко видно по його зовнішньому вигляду, внутрішньому наповненні та вихідних показниках. З першого погляду пристрій привертає увагу незвичною блискучою решіткою над вентилятором, яка підкреслює його високий клас. Всередині ми також не знайшли слідів економії. Японські конденсатори, гідродинамічний підшипник вентилятора та компоненти підібрані відповідно до великої потужності. Все це дозволяє не сумніватися у його надійності. Найкращим аргументом на користь цього є тривала гарантія від виробника – 12 років. Щоправда, більшість вітчизняних інтернет-магазинів дають лише 10-річну гарантію, тож зверніть увагу на це при купівлі. І, звісно ж, використання передової платформи сприяє відмінним вихідним показникам із дуже малими відхиленнями при зміні навантаження. У свою чергу, завдяки двічі платиновому ККД, нагрівання внутрішніх компонентів залишається далеким від критичного. Вентилятор також працює тихо і створює комфортний рівень шуму в усьому діапазоні навантажень.
Звісно ж, такий пристрій, як DeepCool PX1300P, апріорі не може бути дешевим. На нашому ринку ціна на нього складає майже 15 тисяч гривень або $355. А це робить його чудовим доповненням до топових систем на основі GeForce RTX 4090 чи Radeon RX 7900 XTX з топовими гарячими процесорами. Крім того, цей блок живлення може стати частиною стенду для любителів екстремального розгону комплектуючих. Ну а вам, для яких він цілей став би у нагоді? Чекаємо на враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки та підписатися на канал. Радьте наші огляди друзям. До зустрічі! Все буде Україна!